Всім вітання. Як я кажу, я сьогодні така, як і погода на вулиці. В такому стані, знаєте, захотілося поділитися собі, вдома сижу. І попіднімати так бистренько, знаєте, щоб воно не затягнулося на півчаса, щоб був інтерес додивитися цей відос. За оцей період, що зараз происходит, да, от резонанси Шумана і так далі. Ну, то есть ми будемо казати не про самі герци, якщо чесно, а про те, як на резонанси Шумана проігруються ці вспышки на сонці, так звані зараз кажуть, ну, ой, боже, зараз кажуть, магнітні бурі. Як я кажу, прості смертні кажуть, ну, магнітні бурі, да? А от ці вспышки на сонці, як вони впливають на людину, добре чи погано, бла-бла-бла і бла-бла-бла. Зараз у багатьох може бути знову такий період трансформації. Взагалі цей рік він дуже акцентований на цьому. В цьому році дуже, будь ласка, акцентуйтеся на здоров'ї, на самопочуття тіла. Чому вам хочеться, чого ви хочете. Це дуже цікавий рік насправді. Для його може бути важко. У мене, наприклад, зараз якийсь такий період тупо обнулення всього. Як я <laughs> кажу, розвалюється все. Техніка розвалюється, вся, яка є в квартирі, тупо все починає ламатися. Я залишилася одна в просторі, це дуже довга історія. А вдобавок здоров'я все таке, знаєте, нічого, ну, критичного, але все отак, як обнулення. Ну і, естественно, не без вот этого. Так вот, вообще, дуже, на самом деле, класний період. І він важчий для тих, хто іще не може, знаєте, от заземлитись, прийняти оце все. Зараз дуже буде довбать именно тих, хто, оце, знаєте, гонитва за успішним успіхом і так далі, за ілюзіонними якимись мечтами, які на самом деле вони вообще не для людини, ну, то есть вони для себе, не ті, які душа хоче, да, я з м'ячиком. А як такий період краще, екологічніше прожити? В принципі, можу все просто сказати, на цьому відео закончити, це розслабитися, прийняти. Дозволити собі, що, кстати, я буду відверта тут теж, у мене це не виходить на 100%, у мене ще відсотків так 30, і ще оце фонить мені заважає. Оці нав'язані, знаєте, соціальними або там звичками моїми, ще, знаєте, нейрони ще не розрушились тотально старі, да, а нові ще якби тільки зароджуються. Потрібні нові дії, вони робляться, але на це треба час. Тобто розслабитися, поїли, поспали собі, тут нікуди не спішити, тут і зараз, я є, я є. А саме вообще класно прийняти той факт, що ми ніхто. Ну, я ніхто, мене нема, і я все.
На словах, знову ж таки, хтось це відчує, хтось ні. І що так, що так, це є нормально, всіх свої рівні сприйняття, рівень чутливості, рівень етапу, етапи, да, і так далі в цьому всьому зростанню. Оці зараз спишки, знову ж таки, от я не вчора, вроді, да, знову була спишка на сонці, да, ну, магнітна буря. Вона підчищає всі оці пласти, програми і так далі. Зараз дійсно інші часи. Якщо дивитись на тонкому плані, на всьому, ну, інші часи, може бути, от таке, знаєте, зараз як неваляшечка. <coughs> Буду здорова. Може бути, це таке, знаєте, неваляшечка. В основному цей стан може бути тих, хто ще трохи дає спротив цьому всьому, коли ще хочеться якої-то аля от бадьорості, драйви і так далі. Вона кому-то потрібна, кому-то ні. От, наприклад, я целитель, мені оцей драйв, бадьорість, контроль, оце все, воно мені не підійде. Бо я замітила по своїй даже практиці, що коли я розслаблена, коли в цьому так званому тета-стані, оце сонливенька, така все, нічого не контролюю, у мене просто нереально круті результати після целительства. Тому цей тета-стан, от якщо езотерики, целителі, да, там хтось свічки робить, тарологи, там мозок, ну як, мозок і нам потрібен, да, звісно. Але, типа, оцей контроль, він там, ну, нам не надо. Там більше надо інтуїція, поток так званий, да, коннект з вищим я. Тому я і з того почала, і там, і, коротше, то-то, то-то, то. Тому, знаєте, що в цей період може бути оце відчуття якесь нерозуміле, знаєте, коли ніби хочеться спати, ну ти й не спиш. Ти ніби сонний, ну ти спати не хочеш. І якби, ну, зрозуміло, що на це багато, багато факторів може вплинути, ми всі різні, індивідуальні, да, там, може, хтось аналізи треба здати і так далі. Це все зрозуміло. Тобто ми відповідальність не перекидуємо тільки там на вспишечки на сонці. Але воно колективне зараз таке. Ви можете хтось відслідковувати, як воно, знаєте, вже ніби й не такий, який я був раніше. Я вже змінилась, але я не знаю, як по-новому робити. От я ніби вже ось все. Ну все, пласти повідпадали, я ось уже така, такий. А як діяти, я ще не знаю. Вивчите, потрошки будете знати. За це немає взагалі чого паритися зараз. І оцих спишок їх стає все, ну, якби не більше, а чаще вони йдуть. І насправді це класно, в кого там є, ну, мігрені і так далі. Ну, я не спихую це на метеозалежність. І не спихувала до цього, бо того, що Знаючи психосоматику даже, ну, метеозалежність, це теж <clears throat> ті самі можуть бути знання або просто друга якась сторона реакції на це все. Я любуюся, як дуже гарно хмарки літають. Коротше, цей час класно очищає, і ваші пласт за пластом будуть відпадати, щоб ви крокували до того, щоб вже бути самим собою. Ну, тобто, от такий я там придуркувата, придуркуватий, ну, такий я лінивий, от такий я єсть. Ну, зона комфорту є, я в зоні комфорту, якщо це не шкодить, наприклад, мені, моєму здоров'ю та моєму оточенню, наприклад, да? Ну, я тупо егоїзм якийсь там. Ну, просто дуже купа всього, знаєте, нав'язаного там. Ти маєш то, ти маєш це, а де дисципліна, а де от там успішний успіх. Він наскільки вже захарив, і це відчувається, і це видно. У мене з цим запитом приходять люди поламані. Вони бідненькі зламані, вони вже просто, ну, вони вигорівші, все і так далі. Все може бути в задоволенні, робота може бути в задоволенні, життя може бути в задоволенні. Просто дуже багато програм і сприйняття, і скаження, які нам, ну, відслужили, які нам не потрібні. Тому задача зараз просто довіритися, відчувати. І банально б сказати було б, але це факт, от це крок за кроком йти до себе. От навіть якщо вже, ну, вже є йти по матриці долі, про цифри говорити, навіть взяти аркан, от відлюдник, да, він випадає вже, що вроді у нас на цей рік, це є про самопоглиблення. Ну і про здоров'я, звісно, бо самітник там дідушка старенький, якби на здоров'я треба акцентувати. І цей рік дійсно, навіть без арканів, без нічого, фокусуйтесь на тілі. Езотерика, духовність, хорошо, політали, попорхали, позростали, супер, в тіло тепер, матерія. Одне від, ну, духовний зріст – це не про це відльоти і так далі, це про дух і тіло. Дух і матерія, вони мають бути, ну, все, взаємопов'язані, баланс. Ви сюди прийшли пізнавати людський досвід, якби, скажімо так. Да, зростати, все це зрозуміло, але людський досвід. Тому ваша задачка зараз просто розслабитись. От як я. У мене мозок взагалі зараз не працює. <laughs> Насправді це круто. Просто якщо ви контрольор, тривожник, це на перших етапах буде важко. Розслабитись і сприймати оці всі загрузки, давати собі час на відпочити. Я розумію, що всіх обставини різні, да, в когось діти, в когось робота в офісах. Но максимально про себе зараз треба турбуватися, бо період насправді дуже кльовий.